Ну що ж, вчора пройшла презентація WWDC 25, і сьогодні я пропоную вам сісти і розібратися, якщо ви пропустили і не дивилися цю презентацію, що ж там Apple натворили. З вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. І почнемо ми з кардинальних змін. Більше ніяких iOS 19, WatchOS 7, iPadOS 12, тепер все це буде iOS, iPadOS і всі OS будуть 26. Так само, як і роблять виробники автомобілів. Якщо Toyota випускає в 25-му році якийсь автомобіль, це модельний ряд 26-го року. Так само тепер буде і у Apple. Ну і насправді дуже зручно, тепер не треба запам'ятовувати, де яка iOS, де вона старіша, де новіша. Тепер все 26-го року, 27-го року і всім все зрозуміло. А наступна кардинальна зміна – це концепція дизайну. Раніше у нас був скевоморфізм, який переріс мінімалізм, тепер це Liquid Glass. Тут краще один раз побачити, ніж довго пояснювати, в чому її задумка. Принцип такий, що практично усі кнопки, спливаючі елементи, сповіщення, іконки та інші частини UI мають прозорий бекграунд, так ніби це все крапля води. Відповідно, ви бачите, що відбувається позаду неї, але трохи заблюрено та викривлено. Я вже встиг потестити це на айфоні, MacBook та на Watchах, мені виглядає доволі непогано. Думаю, тут же точно буде менше незадоволених, ніж як це було з iOS 7, про яку згадували на презентації. Виглядає стильно, відчувається легкість, зокрема, цього вдалося досягти завдяки новим анімаціям. Вони стали більш інтерактивними і реагують на жести. Наприклад, коли перемикаєтесь між вкладками, можна це зробити простим тапом, а можна і свайпом. І коли свайпаєте, то ніби переміщуєте цю краплю на панель. В камері же свайп між різними режимами супроводжується невеличкою вібрацією, ніби ця бульбашка чіпляється за вибраний режим, і тільки через додаткове мікрозусилля ви можете його перемкнути. Але це знову ж краще самому спробувати, ніж пояснювати, як воно там відчувається. Щось подібне реалізувало і Google у своїй новій концепції Material Expressive з усіма цими анімаціями та реакціями на дії користувача. Не можу це назвати кардинальною зміною дизайну, як це було при переході на iOS 7, проте це такий собі фейсліфтинг. macOS отримала ті ж самі можливості кастомізації робочого столу, що і iOS, тобто тепер можна обирати не тільки світлу чи темну тему, а й застосовувати якийсь відтінок. До речі, тепер відтінки теж мають опції темний і світлий. В першому випадку, як і раніше, іконка буде перефарбовуватися майже повністю у вибраний колір, а в другому центральні елементи значка будуть білими з легким відтінком кольору, і тільки бекграунд буде перефарбовано. А ще з'явилася нова опція Clear Look, це для поціновувачів мінімалізму. Він робить ці іконки повністю скляними. І найкраще, звісно, це виглядає в додатках, які вже адаптовано до iOS 26. Але ж це Apple, і, звісно, коли вже це буде не бетка, а фінальний реліз, то всі виробники сторонніх застосунків дороблять ці іконки і все буде виглядати ідеально. Lock screen на айфоні теж став більш кастомізованим. Годинник можна розтягувати на пів екрану, а також він може автоматично зменшуватися при зміні фото чи нових сповіщеннях. А ще на заставки можна ставити типу 3D-фото, які будуть створені з ваших фотографій шляхом додавання паралакс-ефекту. А віджети тепер можна розташовувати в нижній частині екрану. А ще Apple показала, що на lock screen і тепер можуть ефектно виглядати анімовані обкладинки музичних альбомів. Втім, швидше за все, ця фіча працюватиме тільки з Apple Music.
Додаток "Телефон" тепер можна використовувати в новому уніфікованому вигляді. Ви отримуєте три вкладки: це дзвінки, контакти і клавіатура. Основою є дзвінки, де вгорі розташовуються ваші улюблені контакти, а нижче список нещодавних дзвінків. Вгорі також є кнопка, яка може відсортувати пропущені дзвінки або ж дзвінки з невідомих номерів. До речі, в iOS 26 iPhone тепер може за вас приймати дзвінки з невідомих номерів. Він спитає, що потрібно людині, виведе інформацію на екран, і далі ви будете вирішувати, чи брати слухавку. А ще тепер iPhone може за вас чекати на живого оператора, поки вас тримають на холді. Аналогічно, коли слухавку візьме жива людина, вам прийде сповіщення, що нарешті тут є з ким поговорити. В чатах додатку Messages тепер можна ставити кастомні фони. Що, звісно, для людей, які використовують будь-що, крім iMessage, це ніяке не нововведення, але в Apple тепер це Revolution. В групових чатах можна створювати опитування, і тепер видно, хто саме набирає повідомлення. Аналогічно додатку "Телефон" з'явилася кнопка, яка допомагає відсортувати тільки, наприклад, спам-повідомлення чи смс від невідомих номерів. Вони не будуть з'являтися в загальному списку, а тільки в цих окремих папках. В Apple Maps тепер теж є деякі оновлення, якщо, звісно, ними хтось користується. Додаток тепер запам'ятовувати ваші найпопулярніші маршрути, наприклад, дім, кав'ярня, робота, і зможе попереджати, якщо побачить, що сьогодні затори, тож краще обрати альтернативну дорогу. Також карти зберігатимуть відвідані місця, щоб ви пізніше могли їх швидше знайти. Про додаток "Камера" я вже згадував, але зміни там трохи глибші. Тепер за замовчуванням ви бачите два основні режими: це відео і фото. По свайпу вправо чи вліво ви побачите допоміжні режими, наприклад, портретний для фото чи таймлапс для відео. У відеорежимі тепер трохи простіше перемикатись між роздільною здатністю та фреймрейтом. А також переробили спливаюче меню для налаштувань фото. В додатку "Фото" знову змінили логіку, і це плюсик. Тепер там дві різні вкладки: це колекції і бібліотека. Перша — це просто уся ваша фотострічка, як це було і раніше. А друга — це створені вами та вашим айфоном альбоми та інші папки з фото і відео. Оновлення торкнулося і Safari. Веб-сторінки тепер демонструються на усю ширину екрану, плюс переробили нижню панель. Вона тепер мінімізується, коли ви скролите сторінку. Переробили і розділ "Батарея". Тепер ви можете більше дізнатись про те, як впливають додатки на ваш пристрій. А ще iPhone показує, скільки часу знадобиться, щоб зарядитися до 80 і до 100%. Функція Live Translation працюватиме при звичайних дзвінках, FaceTime, а також повідомленнях. Вона дозволить в режимі реального часу отримувати переклад, якщо ваш співрозмовник говорить іншою мовою. Ну і звісно ж, це Apple, і на старті перелік мов буде доволі обмежений. Для дзвінків лише англійська, французька, німецька, португальська та іспанська. CarPlay отримав оновлений дизайн Liquid Glass, а також деякі дрібні покращення. Наприклад, нарешті, якщо вам хтось дзвонить, то у вас не закривається навігація, а просто як на iPhone спливає малесенький банер, і ви можете прийняти або відхилити дзвінок. Також ви зможете додавати віджети з iPhone і є підтримка Live Activities. Ну і звісно, чекаємо, коли CarPlay Ultra почне з'являтися не тільки на Aston Martin, а й на інших автомобілях. До речі, якщо у вашому авто нема магнітоли, яка підтримує Apple CarPlay, в сучасному світі це дуже легко виправити. Заходимо в каталог hotline.ua, розділ автомагнітоли і у фільтрах вибираємо підтримку Android Auto та Apple CarPlay. І тут вам одразу і Alpine, і JVC, і Pioneer, і усілякі китайці подешевше теж є.
Обрати є з чого. До речі, у фільтрах можна обрати штатні магнітоли, це ті, які можуть ідеально вписатись у ваш салон з точки зору дизайну. Обираєте потрібну марку і далі вже підбираєте магнітолу під конкретну модель. Та повертаємося до оновлень. В додатку Apple Music тепер можна закріплювати улюблених артистів, щоб мати до них швидший доступ. З'явились функції перегляду тексту пісень і навіть вимову слів тексту пісень. Це якщо ви не знаєте мову, на якій співають пісню. А функція Automix замінить діджея і буде міксувати треки, додаючи плавні переходи. Але, напевно, найбільше оновлення – це, звісно ж, режим караоке у зв'язці з Apple TV і tvOS 26. Ви зможете на екрані телевізора запускати Apple Music, включати текст пісень і буквально співати в ваш iPhone. Останній виконуватиме роль мікрофона, підсилюючи ваш голос. І навіть ефект реверберації тут є. Ну і чергова спроба Apple переосмислити підхід до ігор на ваших пристроях. На iPhone, iPad та MacBook з'явився додаток Games. Там можна знайти встановлені ігри, ті, в які ви раніше грали, завантажували нові, є доступ до Apple Arcade, а також можна змагатися з іншими користувачами, у кого кращі показники в тій чи іншій грі. В додатку для створення зображень Image Playground з'явилися нові стилі, зокрема від ChatGPT. А ще можна комбінувати кілька емодзій в один. І це все про оновлення Apple Intelligence. Якби, да. Visual Intelligence тепер працює зі скріншотами. Тобто, якщо побачите щось цікаве, робите скріншоти, далі вже можете задавати питання штучному інтелекту, шукати якісь об'єкти чи, наприклад, додавати в календар події. Ще з'явився аналог Circle to Search від Google. Можна заштрихувати конкретний предмет на зображенні, щоб штучний інтелект шукав конкретно його. Непогано прокачало додаток файли на айфонах та айпедах. Тепер можна кастомізувати папки, робити їх різнокольоровими та додавати емодзі на них. Для файлів можна обрати, який додаток буде відкривати їх за замовчуванням. Наприклад, додаток Preview, той самий, який раніше був доступний тільки на macOS. Відтепер він є на айфонах і айпедах. З його допомогою, наприклад, можна швидко підписати PDF чи додати якісь текстові блоки на нього. Ці нововведення виглядають корисними, особливо зважаючи на те, що в iPadOS 26 непогано прокачали багатозадачність. Нарешті Apple реалізувала нормальний багатовіконний режим. Ви можете відкривати кілька додатків, довільно розташовувати їх на екрані, і вони будуть примагнічуватися до боків екрана, як це робить macOS. А якщо ви використовуєте мишку чи тачпад, тут нарешті з'явився курсор. Якщо курсором навести на лівий верхній кут вікна, з'являються кнопки керування «Закрити», «Звернути», «Розвернути», як це є на macOS. А якщо курсор перемістити до верхньої частини екрану, з'явиться меню-бар для конкретного додатку, знову ж таки, як це реалізовано на macOS. Ще на iPad тепер доступні розширені можливості вибору джерела звуку для різних додатків. Підтримується і функція Voice Isolation, яка блокує сторонні шуми. Функція Local Capture дозволяє записувати ваш стрім під час відеоконференції в будь-якому додатку для дзвінків. Тобто після того, як ви поговорили, ви матимете якісний запис свого дзвінка.
Це має бути зручно, якщо ви влаштовуєте відеоінтерв'ю і замість запису самого онлайн-стріму, який зазвичай має не дуже високу роздільну здатність, ви отримуєте якісний відеофайл окремо з вами. А ще на iPad вдосконалили фонові задачі. Тепер, якщо ви запускаєте якийсь довгий процес, наприклад, рендер відео, ви можете звернути додаток і цей процес буде продовжуватись. Ба більше, ви будете бачити його прогрес на невеличкій плашці вгорі екрану на кшталт Live Activity. І загалом, напевно, саме iPadOS отримала найбільше оновлень. З функціональної точки зору вони наблизились більше до macOS, чого й чекали від Apple вже багато років. На самій macOS з'явився додаток телефон, який дозволяє вам дзвонити та має усі нові функції, як і аналогічний додаток на айфонах. Live Activities з iPhone буде з'являтися в меню-барі на вашому Mac, тож тепер буде зручніше слідкувати за прибуттям Uber чи доставки їжі, поки працюєте за ноутбуком. До речі, сам меню-бар тут теж став тепер прозорим і візуально таким чином він збільшує площу дисплея. Напевно, найсуттєвіше оновили Spotlight, який тепер не просто дозволяє знайти додаток чи файл, а й фільтрувати категорії, щоб ви швидше могли це зробити. Плюс можна шукати файли у сторонніх хмарних сховищах. А ще підтримуються різні actions в додатку Shortcuts, наприклад, написати і відправити імейл, створити нотатку, запустити подкаст тощо. Все це можна робити в одному пошуковому рядку, не перемикаючись між різними додатками. А для функцій, якими ви користуєтеся найчастіше, можна додавати Quick Keys по типу гарячих клавіш, тільки це буквені комбінації. Наприклад, написали SM, а Spotlight розуміє, що це команда Send Message. Більше того, Spotlight тепер навіть може шукати функції всередині самих додатків. Наприклад, ви забули, де знаходиться фільтр для фото, написали Spotlight його назву, і він його знайшов всередині додатку, в якому ви працюєте. І натиском на Enter ви можете його застосувати. Список додатків тепер відкривається не на весь екран, а саме як частина Spotlight, списком до центру екрану. А самі додатки розсортовані по групам. Там же можна бачити і додатки з iPhone. В додатку Shortcuts, про який я вже згадав, з'явився новий клас дій, пов'язаний зі штучним інтелектом. Наприклад, можна створити shortcut, який використовуватиме функції Apple Intelligence чи ChatGPT для виконання задач. А на macOS користувачі тепер можуть запускати шорткати автоматично, наприклад, у конкретний час або за певною умовою, наприклад, при підключенні дисплея. Про додаток Games я вже згадував, але на macOS з'явився також додатковий оверлей під час ігор. Він дозволяє керувати звуком, яскравістю екрана, геймпадом, включати Game Mode та все таке інше. Ну і пробіжимося по дрібнішим нововведенням інших систем. WatchOS 26 принесла нову функцію Workout Buddy. Це такий собі персональний асистент, який аналізуватиме ваші показники з минулих тренувань, щоб надавати персоналізовані інсайти під час майбутніх занять. Наприклад, під час пробіжки цей buddy розкаже, скільки кілометрів ви вже подолали за цей тиждень, або відзначить, що ви покращили середні показники після цього тренування. Не знаю, наскільки це корисна фішка, бо навіть під час презентації, коли я бачив, як та Жіночка біжить і постійно їй цей buddy щось трендить на вухо, мене вже вибісило. А як тренуватися і бігати з цим помічником, я не уявляю. Оновили додаток Workout, з'явилися нові кнопки для швидкого доступу до різних функцій. Також тепер можна налаштовувати автоматичний запуск музики чи подкастів, коли ви починаєте нове тренування. А, ну і тепер так само, як і на Garmin, ви можете створити власне тренування. Smart Stack, який автоматично пропонує ту чи іншу інформацію для вас, має ще краще обирати цю саму інформацію. Та головне, тепер можна змахувати сповіщення поворотом зап'ястка від себе. І якщо чесно, це зручно і цієї можливості не вистачало. Просто хоп, і нема. AirPods Pro 2, а також AirPods 4 тепер вміють контролювати камеру інших пристроїв Apple. По натиску на ніжку навушника тепер можна робити фото або починати і завершувати відеозапис. Про караоке режим tvOS 26 я вже згадував, загалом більше нічого цікавого, крім цього, тут і нема. І лишилось у нас розібратися з Vision OS 26. Там тепер можна чіпляти віджети на стіни, ще й кастомізувати їх. З'явилася підтримка стилуса Logitech Muse, контролерів PlayStation VR 2 Sense, можна переглядати 360 градусне відео, а також вдосконалили Personas. Це ті самі 3D-аватари, які тепер виглядають більш деталізовано. 3D-аватари у нас ходять по ЖК в п'ятницю ввечері. Девелоперські бетки нових операційних систем вже можна встановити на свої девайси. Підтримуються вони від 11-го iPhone, Watch C6 та багато різних iPadів і MacBookів. До речі, це вже останнє крупне оновлення для MacBookів на Intel. Тож, якщо є дуже велике бажання, то заходьте в налаштування системи, оновлення, там є пункт бета, в якому треба обрати iOS чи macOS 26. Втім, краще почекайте наступного місяця, коли з'являться перші публічні бета. В них буде менше багів та загалом менше шансів, що щось може піти не так. А також не забувайте, що доступність тих чи інших функцій може напряму залежати від конкретного девайсу, мови чи регіону. Тож далеко не все, що показали на презентації, буде працювати саме у вас, якщо ви знаходитесь не в тій країні. А ви пишіть в коментарях, як вам презентація Apple, чи дивилися ви взагалі її, і які фішки вам сподобалися найбільше, і які ви очікуєте. З вами був Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і до зустрічі в нових відео.